Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді мова в нас піде про проект, який вже роздавав AIRDROP. І зараз вони запустили програму лояльності, в якій ми можемо фармити поінти і отримати за це винагороди. І саме головне, що нам не потрібно буде довго чекати, щотижня ми зможемо отримати винагороди. В сьогоднішньому відео ми розглянемо, що потрібно робити, які дії виконувати, щоб отримати винагороди. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Проект називається у нас $CORN, це L2 мережа на ефірі, яка фокусується на біткоїні та стейблкоїні Mesa. Вони вже роздавали airdrop, я не приймав участь в першому airdrop, тому які винагороди вони роздали, точно вам сказати не можу. Але їхній токен вже торгується, зараз він в районі 8 центів. І нещодавно вони запустили програму лояльності, про це вони також писали в своєму твіттері. Це все можна ознайомитись на офіційній сторінці їхнього твіттера. Тут дуже багато про це постів. І зараз ми також можемо приймати участь в цій програмі, фармити поінти і отримати за це токени $CORN. Про цей проект я також розповідав в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу в описі, так що переходьте, підписуйтесь, всі посилання ви зможете знайти там. Ну а ми давайте тепер перейдемо вже до виконання самих завдань. Переходите за посиланням з посту і потрапляєте на ось такий сайт. Формат сайта, я думаю, вже всім знайомий. Зараз дуже багато проєктів запускає схожі програми лояльності, всіх в них одна ось така обкладинка. Ну але це не дуже важливо. Ну і що ми робимо далі? Для початку підключаємо наш гаманець в мережі ефіріума, обираємо, який ми будемо використовувати. Я використовую MetaMask, обираємо його, підконекчуємо, підписуємо всі дозволи. Далі нам потрібно законектити наш Twitter, натискаємо Connect. Далі, після того, як підконектили, нам потрібно підписатися на їхній офіційний Twitter. Для цього натискаємо Go to Account і підписуйтесь на їхню сторінку. Як бачите, це та сама сторінка, що я вам показував, офіційна, все з галочкою. Ось тут є всі новини. Закриваємо, повертаємося на сайт і натискаємо Claim. Чекаємо, поки у нас іде перевірка, буває доволі довго вона йде, буває швидко, як бачите, зараз пройшла швидко. І ми отримали з вами 10 пунктів. Закриваємо. Далі нам потрібно взаємодіяти з постом, натискаємо пост, нас перекидає на сторінку CoinMarketCap. Тут можете підписатися, я зараз не авторизований, тому цього зробити не зможу. Закриваємо і натискаємо Claim. Чекаємо, поки в нас йде перевірка. Все, як бачите, нам зарахувало ще 5 поінтів. Можна все це закрити. Далі нам потрібно заповнити наш профіль, натискаємо Edit Profile. Далі тут все це заповнюєте, також переходите аккаунт і гаманець. Тут підключаєте свій Telegram, Discord, email і також можете ще підключити Solana гаманець. І давайте я зараз призупиню відео, швиденько все це Зроблю і підемо далі. І так, я все заповнив, тільки не зміг чомусь підключити Telegram. Ну, але давайте зараз спробуємо натиснути Claim, чи зарахують нам поінти. Ну, як бачите, мабуть, без того, щоб підключити Telegram, не можна виконати це завдання. Тому я трішки пізніше займусь цим питанням. Зараз, щоб не затримувати відео, підемо далі. Наступний крок: нам потрібно приєднатися до їхнього Discord. Натискаємо "Перейти", нас перекидає на їхній Discord, натискаємо "Прийняти" і переходимо до їхнього каналу. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Спочатку натискаємо "Завершити", тут ставимо галочку "Надіслати". Далі натискаємо Verify, далі Continue, знову Continue. І вводимо цифри, які нам тут вказані. І натискаємо на зелену кнопку. Все, ми з вами верифікувалися. Далі повертаємося на сайт і знову натискаємо Claim. Давайте не будемо чекати, перейдемо поки що до наступного завдання, поки воно перевіряється. Ну і бачите, воно швидко і перевірило. І наступне завдання — це нам потрібно зробити пост в Твіттері. Я роблю це доволі просто за допомогою нашого реферального посилання. Натискаємо ось сюди, далі "Поширити наше реферальне посилання". Нас перекидає в Твіттер, і в нас тут майже вже готова публікація. Тут є картинка та наше реферальне посилання. Нам просто потрібно додати деяку інформацію. Для цього переходимо на їхній офіційний Твіттер. І тут ось, наприклад, копіюємо якусь інформацію з поста. Копіюємо її, вставляємо в наш пост ось таким чином. І далі також нам ще потрібно вставити хештег їхнього каналу. Для цього повертаємося знову сюди на канал і копіюємо їхній юзернейм. І також вставляємо сюди. І таким чином ви можете скачати на наступний день якусь картинку, також вставляти своє реферальне посилання, копіювати якусь інформацію про проект і таким чином робити публікації. Але не робіть, звичайно, щодня одне й те ж, щоб Twitter не сприйняв, що ви спамите. І далі натискаємо просто "Опублікувати". І таким чином ви публікуєте і своє реферальне посилання, і також закриваєте це завдання з постом. Далі копіюємо посилання на цей пост, повертаємося на сайт, це все закриваємо. Тут натискаємо Submit Post і вставляємо посилання на наш пост. І натискаємо Claim. Чекаємо, і все, нам зарахували це завдання. Наступне завдання — це в нас check-in. Просто щодня заходимо і натискаємо check-in. За це отримуємо 20 поінтів. І наступне завдання, якщо ми будемо з вами холдити 100 токенів CORN в мережі Arbitrum на своєму гаманці, то ми будемо отримати 20 поінтів. Також, якщо ми будемо зберігати більше, від 1000 до 10 тисяч, це 30 поінтів в день, і якщо більше 10, 40 поінтів в день. Звичайно, я б не радив вам брати багато цих токенів. Якщо у вас є можливість, то на 10 доларів, я думаю, можна придбати цих токенів і холдити на своєму гаманці. Для того, щоб їх купити, натискаємо Buy CORN. На Uniswap ви можете обміняти Ethereum або USDT в мережі Arbitrum на ці токени. У вас тут відразу відкриється пара Ethereum CORN. І ви далі можете обирати валюту, яку ви хочете обміняти на ці токени. Купуємо 100 токенів і отримуємо за це також 20 поінтів щодня. Якщо у вас не працює Uniswap, то вмикаємо VPN. І останнє, нам потрібно знайти код. За тим, де дістати ці коди, можна слідкувати в їхньому телеграмі, Дискорді чи Твіттері. І за такі коди отримати по 100 поінтів. Далі, коли ви назбираєте 100 поінтів, на жаль, я зараз із-за цього завдання з профілем не зможу вам показати, але далі, коли ви назбираєте 100 поінтів, ви можете купувати ось ці сейфи, або якщо назбираєте більше, обмінювати поінти на ось ці сейфи, в яких щотижня ви будете отримувати якусь кількість токенів. Я на двох своїх інших аккаунтах вже придбав один бронзовий сейф і також срібний. Скільки з них випадає, я вам точно поки що не можу сказати, але знаю, що користувач, який радив цей проект, вже виводив, і срібного сейфа йому на цьому тижні випало, ось як можете бачити, навіть є скрін 997 токенів, це близько 80 доларів. Я думаю, що це непогано. Тут є таймер, і це таймер до клейму. Після того, як він закінчиться, це у нас виходить на початку тижня, ми зможемо відкрити цей сейф і отримати винагороди. Для того, щоб їх відкрити, ви переходите в вкладку Claim, конектите свій гаманець і натискаєте Check. І коли у вас буде сейф, у вас також покаже, скільки токенів ви отримаєте. Ось зараз я підключив гаманець, коли ми натиснемо Continue, то бачимо, що у мене немає ніяких токенів. Наступний клейм у нас, як тут показано, буде через 4 дні, тому я думаю, час ще є для того, щоб придбати хоча б бронзовий сейф. Ну а далі вже будемо дивитися, скільки з них буде випадати, ну і скільки ще продлиться ця кампанія. Ну і ось такий проект у нас був сьогодні на огляді. Кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо працювати. Про те, скільки мені випаде токенів з цих сейфів, я повідомлю в своєму телеграм-каналі, так що, якщо ще ви не підписані, переходьте, підписуйтесь. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.